Всім привіт, з вами знову Макс. Мені дуже захотілося суші, і сьогодні ми приготуємо суші торт. Для цього я купив червону рибу, авокадо, огірок, спеціальний сир для суші, зварив рис. Рис має бути отакої приблизно консистенції, щоб він сильно не злипався. Я додав трошки води і додав туди олії і перемішав. І тепер він став такий, от побачите, який. Так само взяв воду, бо то все треба ліпити мокрими руками, щоб воно не прилипало. Зараз підготуємо, наріжемо огірки, авокадо, рибу і будемо це все складувати. Щоб той ножик невеликий. Тепер беремо авокадо. Так само нарізаємо на тоненькі скибочки. Так, з авокадо ми розібралися. Тепер рибу краще брати якусь таку грубішу. Мені попалась така. Тут, до речі, малосольна форель. Так само її ріжемо. Так і будемо складати. Так, всі інгредієнти я підготував. Норі по розміру підготував. У мене якраз воно сюди буде дуже гарно ставати. Все зараз побачите. Є рибка, є огірок, є авокадо. І потім побачите, на що мені льон. Края отої форми і дно трошки змажу олією, щоб потім, по-перше, форму було легко зняти. І якщо я захочу... Ой-ой-ой, куди, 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 куди. Тут така розсувна, дуже класна форма. До речі, вона така як конструктор. Ой, намастим. Треба було чимось зафіксувати. Я не зафіксував, ладно. Все. Змастити я змастив. Так, тепер вирівнюємо знов по тих контурах, щоб було рівненько, гарненько. Все.
Ну що, приступаємо. Ставимо перший слой норі. От зараз ми по тому норі і вирівняємо. Один є. Так само отут. Все вирівнюємо. О! Все стало на свої місця. Супер. Перший слой норі. Перемочимо руки. Ох, то торт великий получиться. Тепер змащуємо сиром. Змащуємо цією стороною, так само набираємо і кладемо слой. Розтираємо гарненько. Розкладаємо огірочок. Ставимо другий слой норі. Я, от бачите, зафіксував ту розсувну конструкцію, бо я не міг нічого робити. Ось така красота. Є. Так. Змащуємо руки. Можна робити і три слоя рису в цьому торті. Але я не люблю дуже сильно рис, я ліпше зроблю більше слоїв сиру. Він тоді смачніший виходить. Але в мене і рису немає на третій слой. Бо я щось замало зварив. Ну і добре, зробимо смачніше. Так, є. Тепер знов один слой сиру.
Не треба так сильно то все акуратно робити, час тратити, тому що зверху і так рибою все закриється. Ну це ж є торт. Це ж є торт. Всередині головне смак. Вибачайте за світло, в принципі, все видно, як все робити, от робите послідовно, можете собі фантазувати, але то, що зараз я роблю, це така смакота, що просто. Можна крутити роли, то просто для тих, хто не вміє крутити роли. Наступне відео я вам зніму, як крутити роли. Дуже легко, насправді, я не знаю. Я один раз подивився відео в інтернеті і вже скрутив зразу. Другий, третій рол в мене взагалі получився вже як справжнього сушиста. Не знаю, в мене якось то все дуже легко виходить. О, ось так, ось так. Ось так, ось так, ось так. Красота. Все, тепер розставляємо авокадо. Авокадо. Можна робити і без авокадо. Але оцей зробимо з авокадо. Щоб він був трошки грубший, він буде такий сирний. Супер сирний, супер класний. І ще один слой сиру. Кладемо ще один слой водорослей, норі. Так, якраз файно розмокне. А запах прям моря. Капець, запах моря. Від тої трави. О, і розкладаємо гарно рибку. Рибку вже так плотненько. Не знаю, я порізав як зміг. Не знаю, чи мені хватить тої риби, але вже як є. Не хватило риби, прийшлось бігти в магазин. Сьомга. То буде половина з форелі, а друга половина буде з сьомги. Ось такі діла, ну а що? Знову нарізаємо.
Що, завершальна стадія з нашими рибками. Того вже буде достатньо. То вже точно. Гарно було би посипати кунжутом, але ми посипемо льоном, бо кунжута у нас немає. Тепер пробуємо знімати прищепки. Оті штуки все є. Опа. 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 Є. Все вийшло. І що? Як вам картина? Просто шедевр. Зараз попробуємо продегустувати. Так, пробуємо розрізати. Ох, така красота. Ножик треба змочувати. Отак. Ось такий соєвий соус я взяв. Що, продегустуємо? От така краса. Просто шикарно. Так що, якщо сподобалось відео, зайдіть на канал, подивіться інші відео, зайде контент, підписуйтесь, не сидіть вдома і до нових цікавих та смачних відосів. Ще один кусочок.